Дай Боже мирного і світлого дня п'ятниці. Вітаю вас, Косівська Поляна. Якраз у нас пошту роздають на таборі, то в мене є хвилинка відео зняти, аби не пропускати. І саме нині відео із фільма «Хроніки Нарнії». Там є такий гарний момент, коли там Санта-Клаус або хтось на нього вельми подібний у червоному дарує головним героям різні інструменти, які їм потім треба буде для служіння у Нарнії. І в один момент Пітер через те, що в нього меч, сказав, що я тут головний, я старший, я маю все вирішувати. І йому дорікають, що слухай, через те, що вуйко у червоному плащі дав тобі меч, воно само по собі тебе не робить героєм. А я якраз про це роздумовував сьогодні з самого ранку, увесь день, власне, про те, що що таке досягнення, або що таке, ну, якісь звершення. Ми там говорили із гуртом Кана, ми там пробували з друзями входити у кухню, в те, як виробляються пісні. Ну то творити пісні, творити музику, виявляється, це просто як бути ковалем. Це ще і ще ковати залізо. Це ще і ще над, над ним працювати. О, Ісусе милосердний. А ну ходіть, покажіть, будь ласка. Отець Василь пішов на прогулянку по селу, а повернувся, а повернувся, а там таке.
А я там заходжу, а там таке.
Дивіться, які грибочки. Хо-хо-хо, повна сумка. Товариство, грибів є, треба йти. Хо-хо-хо.
Та най нам де.
Запахло, слухайте.
Так.
Потім покажете місця. Прийшов чоловік, людям всі гриби визбирає. О, до речі, так само, як він. Вперто ще і ще. Тобто, виявляється, справжня робота, справжнє досягнення, і потім те, що і називається мистецтвом, це не лише творити. Творити – це невеликий момент, невеликий, невелика частина, але це завжди буде ще і ще. Тобто це багато праці, праця на працю. Як сказав Лесик, я зроблю чотири пісні і дивлюся потім на одну з них, думаю собі, о, вийшла непогана, а три? А три треба було якраз для розгону, для ритму, для того, аби себе у формі тримати. Я бачу по цих відео, я запишу десять відео, і з десять мені одно подобається. А нащо було писати десять? Ну, бо когось і ці дев'ять благословлять, а, а мене вони формують, мене дисциплінують, я над собою маю працювати, я маю на це час знаходити ресурс. Тому, товариство, те, що в тебе є добра камера, Хороше піаніно, гарний набір книжок, гарні якісь інструменти в хаті не роблять тебе одразу гарним оператором, гарною кухаркою чи там гарним піаністом. Не обов'язково. Треба праці. Треба ще раз і ще раз праці. Треба ще раз і ще раз, ну, прикладатися спокійно. З разів десяти може вийде щось одно. Але ці десять разів треба зробити. Ці десять разів треба зробити. Тому не зробить тебе майстром просто володіння меча. Не зробить тебе піаністом володіння хорошого піаніно. А зробить тебе що? Проста, спокійна, стабільна практика. Ще і ще, знову і знову. Тому у цих речах, до яких маєте зараз натхнення, до яких вас тягне, у цих речах, у яких вже практикуєтеся, не опускайте руки. Але з ревністю, спокійно, навіть не має бути якась занадто мотивація. З ревністю, з вірністю і з прийнятим рішенням ще і ще робити і робити. І бачите, так як отець Василь тут походив по цим горам, декілька разів мав просто прогулянки, а тепер враження, що вже не він шукає гриби, а гриби до нього липнуть. Тому не тішмося лише володінням чимось, не тішмося лише надбанням чогось, але все це використовуємо для того, аби ми самі ставали добрими, кращими, більш професійними, більш точними, і щоб плоду було більше і було з чого вибрати. Тому благословенної п'ятниці, практикуйтеся паки і паки, знову і знову, ще і ще, і потихоньку, маленькими кроками будемо ставати і ми майфайними, і цей світ майфайним. Будьте благословенні. Дякую за всі донати. Хто ще має бажання приєднатися, то, то можете, бо збірка триває для завершення всіх технічних викликів, які виникли на таборі. І, і за всіх, які вже є, вас благословляємо і згадуємо в молитвах. У ваших трудах будьте стабільними, ревними і побачите те, що народиться, те, що з них вийде. Майтеся файно. Мир вам!